Доброго дня чи вечора, шановні підписники і гості мого каналу. Сьогодні у нас оладки із вишнями. Е, рецепт тіста на оладки є в мене на каналі. В описі під відео буде посилання на це відео, де є рецепт. Вишні в мене з консервованих, тобто вишні власного соку. Сік я відлила на ситечко, вишні чуть-чуть підсохли, і я їх клала в тісто. Ось так добре, щоб вони втопилися в тім тісті. Ці оладки є дуже смачні, мають кислинку від вишні. Готуйте, пробуйте, хто хоче. І зверху я чуть-чуть примазала тістом, тому що потім перевернемо на другу сторону, щоб ці вишні не приставали до сковорідки, адже вони мокрі. Ось так. Я їх всі вже помазала зверху тоненьким шаром тіста і тепер перевертаю. Вони виростають гарні, високі, повітряні і з вишнями мають своєрідний смак. Це дуже добрий варіант оладок на сніданок, чи, може, кому й на вечерю. Приготувати такі оладки зовсім не вимагає багато часу. Головне підготувати кефір, щоб він був кімнатної температури, ну чи кисле молоко, яйце. Ось вже готові наші оладки і кава стине до них. Ось такі вони ще гарячі, ті верхні, ті знизу вже можна й смакувати. Ось навіть вишні заглядають. Ось такі вони, будемо казати, в розрізі. Розірвана оладка.
Отже, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте відео, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Здоров'я вам і миру!